І розпочнемо із підсумків бойових дій Сил оборони на фронті. Подробиці розпитаємо у речника Генерального штабу Збройних сил України Андрія Ковальова. Пане Андрію, тож як минув тиждень на передовій? Розкажіть по напрямках.
Доброго ранку, Олено. Слава Україні! На Куп'янському напрямку російські загарбники продовжують наступальні дії в районах населених пунктів Синьківка та Баївка Берестове Харківської області. На цьому напрямку протягом минулого тижня українські воїни відбили майже 20 атак противника. На Лиманському напрямку підрозділи Сил оборони України відбили 66 атак противника в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області та Терни, Ямполівка, Спірне, Веселе, Роздолівка Донецької області. На Бахмутському напрямку ворог вів штурмові дії в районах Богданівки, Іванівського, Кліщіївки, Андріївки Донецької області, де Сили оборони України минулого тижня відбили близько 60 атак противника. На Авдіївському напрямку українські воїни минулого тижня відбили понад 70 безуспішних штурмів російських окупантів на позиції українських військ в районах населених пунктів Новоселівка, Бердичі, Семенівка, Орлівка, Тоненьке, Первомайське та Невельське Донецької області, де українські воїни завдали противнику чималих втрат як у живій силі, так і важкому озброєнні. На Новопавлівському напрямку російські окупанти продовжують наступальні дії в районах населених пунктів Красногорівка, Георгіївка, Побєда, Новомихайлівка, Водяне, Урожайне Донецької області, де підрозділи Сил оборони України відбили минулого тижня понад 180 атак противника. На Оріхівському напрямку підрозділи українських військ протягом минулого тижня відбили 50 атак російських загарбників в районах населених пунктів Старомайорське Донецької області та Роботине Запорізької області. На Херсонському напрямку російські окупанти основні зусилля зосереджують на веденні оборони, удосконаленні мінно-вибухових загороджень та шляхів логістичного забезпечення. Продовжують завдавати авіаційних ударів та здійснювати артилерійські обстріли по позиціях українських військ та населених пунктах Херсонської та Миколаївської областей. Російські загарбники намагаються витіснити українські підрозділи із зайнятих плацдармів на лівобережжі річки Дніпро у Херсонській області. На цьому напрямку російські окупанти протягом минулого тижня здійснили понад 10 безуспішних атак на позиції українських військ. Протягом минулого тижня відбулось понад 480 бойових зіткнень. Протягом минулого тижня також російські окупанти завдали 185 ракетних та майже 600 авіаційних ударів. Здійснили близько 750 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та об'єктах цивільної інфраструктури. Олено.
А які результати бойової роботи українських воїнів за минулий тиждень? Про що можете нам розповісти?
Олено, протягом минулого тижня силами і засобами протиповітряної оборони України вдалося знищити 120 із 138 ворожих ударних дронів типу «Шахед» 136-131. Авіація Сил оборони України протягом минулого тижня завдала ударів по 63 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки російських окупантів, складу боєприпасів, двох зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділи ракетних військ протягом тижня завдали ураження по трьох районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, чотирьох пунктах управління, трьох складах боєприпасів, п'яти артилерійських засобах, трьох станціях радіоелектронної боротьби, одній радіолокаційній станції, одному наземному пункту управління безпілотників, восьми засобах протиповітряної оборони та ще по чотирьох важливих об'єктах російських загарбників. За минулий тиждень загальні втрати ворога склали: особового складу 6010 російських окупантів, 86 танків, 161 бойова броньована машина, 221 артилерійська система, одна реактивна система залпового вогню, три засоби протиповітряної оборони, 238 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 70 крилатих ракет, 334 автомобілі та 55 одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава, пане Андрію, дякуємо вам за інформацію, дякуємо нашим силам оборони за захист. З нами на зв'язку був Андрій Ковальов, речник Генерального штабу Збройних сил України.